Так, сьогодні пакуємо два цих варіанти телефонів. Зараз покажу все, як е, працюю. Телефончик ось зарядив дев'яносто вісім відсотків. Тут клієнт попросив дати чехольчика, якщо є можливість, та поклеїти захисне скло. Поклеїли, вибрали матове. На жаль, більше ніякого не було. Зараз я його трошечки протру. Ось протер телефончик. Тут в комплекті йде коробочка та зарядний шнурочок. Ось. Я вже трошки підготовився. Доброго дня. Так, ось поклали телефон. Зарядний шнурочок тут в комплекті і пишу тут номер накладної. Ще вже спакував два телефончика, ось такі. Далі буду пакувати зараз iPhone сім замовили. дві тисячі двісті п'ятдесят ціна, тридцять два також трошки зарядив. Стараюсь заряджати телефони до більше п'ятдесяти відсотків. Також протираємо його. Ось, чікс. Є. Ось так пакуємо, щоб телефон не побився, тому що на новій пошті так не запакують, як я пакую. Ось так, чик, зараз скотчем пройдемося. Чик, є. Тут в комплекті йде телефон та зарядний шнурок Lightning. І ще дам клієнту у подарунок. Клієнт сам цього не знає. Декілька чехольчиків. Ось. Запакували. Зараз тут йде зарядний шнурочок, ось такий повністю новенький. Візьмемо резиночкою, стягнемо. В комплекті дам три чехольчика, ось такі безкоштовно. Зараз стягну все резинкою. Ось, і ось так відправляється на нову пошту. По замовленню пишіть мені у повідомлення. Знаходимося у місті Рівному, також можна прийти вибрати якийсь варіант, який вас цікавить. Всім дуже дякую за перегляд.